Згідно Земельного кодексу України, кожен громадянин має право на безкоштовне отримання земельної ділянки розміром до десяти соток. Але разом з цим, як стверджує Петро Крисюк, депутат Білгород-Дністровської міської ради, він має і зобов'язання вчасно сплачувати комунальні платежі. Саме це зобов'язання і стало об'єктом дискусії депутатського корпусу.
Посчитать по, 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 по этому решению, то здесь порядка ста тысяч гривен, подчеркиваю, задолженность. Это по теплу, по э, воде и по кварплате. По кварплате три человека за этот период погасили. По теплу
Петро Крисюк запропонував, перш ніж видавати дозвільні документи, зокрема на землевідведення, вимагати у жителів міста довідки про відсутність боргів у комунальних установах Білгород-Дністровського, що викликало жвавого обговорення.
Разные правоотношения. Что касается тепла, например, воды, это, ну, это одни договорные отношения по услугам. Что касается земли, это совершенно другие. Одни могут решаться в суде, там, в претензионном порядке, другие требуют нашего согласия.
Юрист міської ради наголосив, що дана пропозиція заборонена законодавством України.
Чітко заборонено вимагати будь-яких інших документів, які не передбачені. Тому державний реєстратор ЦНАПу не має права вимагати при отриманні документів, які не зазначені в технологічній та інформаційній карті.
Частина депутатського корпусу стала на захист громадян та вважає, що всі рішення міської ради мають здійснюватися за законом. Проте пропозицію депутата Петра Крисюка одобрили. Підтримали цю ідею і пересічні громадяни.
Я написал заявление построить гараж. Меня, во-первых, подписали все, а потом обложили меня чем? За каждый квадратный метр шестьдесят восемь гривен. Я решил построить подвесной балкон. Тут же предписание, штрафы. Почему эти люди успели и построить, никаких претензий? Чем занимались депутаты и архитектор города? Почему выборочно это делается? Штрафуйте бюджет, пожалуйста.
Обурення громадян для депутатського корпусу зрозуміле. Більше того, декотрі з них вважають, що посадовці міста неправомірно видавали дозвіл, зокрема на будівництво гаражів. А тепер усупереч закону намагаються ці рішення легалізувати.
Вы просто забыли, чьи интересы мы здесь предоставля- представляем. Я, мы заб- забыли. Мы представляем интересы громады. Да. А э, интересы громады — это и водоканал, и ЖЭО, и теплокоммунэнерго, и все наши коммунальные предприятия. И это от тех платежей, которые э, люди платят, люди платят, это у нас и тепло нормально в квартирах, и, и все проблемы сняты.
Таким чином, всі земельні питання, що були винесені на порядок денний сесії, розглянуто не було. Депутати вирішили, що спочатку варто локально розібратися у всіх питаннях, а вже потім приймати колегіальне рішення. Хто саме отримає дозвіл на землевідведення, ми дізнаємося на наступному засіданні сесії Білгород-Дністровської міської ради. Тетяна Бажанар, Анатолій Лук'янчук, Олена Квітковська, Бессарабия ТВ.